Доброго дня, друзі наші. Зніму вам коротенький відосик про вентиляційні коробочки, які ми називаємо воздуховоди. Ось такі маємо воздуховоди. На них зазначені стрілочки, тобто вперед і вверх. Обов'язково ви їх поставите правильно. І я думаю, помилки ви ніколи не зробите, так як ось вказані дві стрілочки у нас. Так обов'язково ставиться, щоб вода туди не попадала. Ну і самі решітки вставляються для того, щоб не заводились там оси чи ще якісь там насікомі. <laughs> Ми раніше, дуже давно, там років п'ятнадцять назад, коли обкладали, коли обкладали будинки, там цих коробочок ще не було. І ми замість цих коробочок вставляли, ось ми їх маємо, бачите. Ми просто залишали таку, ну, пустий шов, а потім така сіточка там продавалась спеціально, і ми її скручували і вставляли. Ну, це така була гадость, хрень повніша. <laughs> Ну, значить, що я вам розкажу? Ось я вам показую зараз на фото, ви бачите схему, як в загальному встановлюються ці коробочки. Тобто, перший ряд, як ми бачимо, он з кута починаємо, і через кожні чотири цеглини. Можна через три, якщо у вас багато грошей. Ну, чотири, я думаю, достатньо. чотири. Потім завжди під верхом вставляються, вон ми їх бачимо, там на цю всю длину три штуки в нас. Три штуки. Ну, теж там е, через п'ять цеглин вставили ми. Теж це буде достатньо, на таку длину три штуки. Ну і обов'язково ж вставляємо ми під вікнами їх. Під вікнами. Вон, бачите, одна, друга і третя. Обов'язково. Обов'язково під вікнами встановлюйте, інакше осінню може у вас вікна потіти так, що ви будете в шоці. Ось, ви бачите, на маленьке вікно, але дві, два воздуховоди стоять у нас. І внизу ж, ви бачите, через кожні чотири цеглини. Ви все прекрасно бачите. Кругом. Ніде не провтикано нічого. До цього віднос... віднесіться завжди відповідально. Це дуже важлива така частина е, саме цієї кладки. Важлива. Ці воздуховоди. І тут вам покажу, друзі. Оце ж ось вирізане вікно. І обов'язково два воздуховоди. Кругом. Підвіконничок змазаний. Що я вам скажу, ще потім тут ми вставимо пінопласт і пропінимо його в наших оцих е, воздушних подушках. Ну, ще ми до цього не дійшли, але обов'язково зробимо. Значить, що ж я вам кажу? Отож ми вверху вставляємо вже в останньому ряді наші воздуховоди, так як тут кладка закінчується, по низу перемичок. Далі вже кладки в нас не буде, далі піде пінопласт. Тому саме на тому рівні ми Вставляємо воздуховоди. І тут вони кругом є, ви прекрасно все бачите. Будь ласка, кругом і там он в куті, і тут. І все в нас є. І ось під вікном, як бачите. Два штучки. Значить, ці воздуховоди для чого потрібні? Вони потрібні для вентиляції нашої воздушної подушки. Так як ця цегла має свойство. Наприклад, знаєте, іноді буває така погода, що вночі холодно, зранку тепло, ну, конденсат по цій цеглі, бо вона як стекло, по ній, по внутрішній частині, навіть може текти вода і вибігати в ці коробочки. Я вже неодноразово це бачив. Як із коробочок витікає вода. Це раз. А в основному, що нам потрібно, щоб в цю коробочку, да? Вон вони. Туди воздух, воздух затягує і по нашій стіні нагору е, таке, іде циркуляція повітря. І все. От і вся їхня функція. От теж бачимо вгорі дві штуки, там і там дві штуки. І під вікном дві штуки. Кругом вони стоять у нас. Так що, друзі, якщо ви надумали обкладати саме цією цеглою свій будинок, використовуйте вентиляційні коробочки. Якщо це пресована цегла, там вже вони не потрібні. Два ряди ще. Набиваємо знову арматуру. Це вже останній раз, в принципі, на цій стіні. І зараз ряд прокладаю, і на наступному ряді, друзі, ще ж буду вставляти наші вентиляційні коробочки, які ми називаємо воздуховоди. Обов'язково по дві штуки вкину з двох сторін. Оце у нас останній ряд уже. І тут ми вкидаємо два воздуховода, дві вентиляційні коробочки. І так само з цієї сторони обов'язково вкидаємо, бо далі вже піде у нас пінопласт. Жара страшна, да, Андрюх? Так, друзі, одна частина будинку дороблена до кінця, он від того кута нашого до цього відкосу. Як бачите, і тут вже вставлені воздуховоди наші. Все, можна піти он на річечку і скупатися. Дуже жарко, дуже сьогодні жарко. Ой, злазю на низ, іду скупаюсь і продовжуємо далі роботу. А що нам для завершення потрібно? Нам потрібно почистити. Вон, бачите, там ляпнуло, там замазалось, там вимазало. Значить, потрібно почистити. Вон, бачите, який? <laughs> Дивіться, вон. Вон, бачите? Ну, таке завжди буває, бо дивіться, кладка високо, незручно. Мастерок тут піднімаєш, воно бах, злетіло і все. Ну, то нічого страшного. Значить, що нам залишилось тут? Ідеально вичистити, розшити. Е, може, місцями десь там і помити кладочку нашу. Верхній ряд повністю вже Андрюха там он забив верхній ряд розчином. Тепер йому потрібно там ще забити розчином, щоб друг дощі вода туди не попадала. І, в принципі, все. Знімаємо це все рештування і переставляємо на ту сторону.
А там Максик он мучиться теж, вже майже вище голови. Но в нас немає рештування. Да, Макс? Ти вже не достаєш тут? Тут теж, друзі, ми, значить, дивіться, сьогодні вже підігнали он скільки. Потихеньку рухаємося, вже майже доходимо до нашої перемички. Теж тут зараз оцей ряд він докладає і рештовку, я ж казав, вже ставимо з тієї сторони, мабуть. А може й зробимо кілька козликів, щоб уже зарештувати і цю частину. Ну, все побачите, якщо будете слідкувати за нашою роботою, все побачите. Розібрали рештування, ця частина стіни в нас дороблена. І там ми он зачистили, помили, де потрібно. Тепер низ зараз ще підчистимо. Бо ось зараз я вам ближче покажу, воно завжди, ну по-любому буде десь розчин летіти. Вон, бачите, на рештовку ляп і ось прилипло. Ну а що ти зробиш?
Та давай толпою станемо.
Тому зараз, да, почистимо і буде ідеальна у нас красива кладочка.
Це вже потім.
Ось так виставляємо, ставимо на рейку і прижимаємо нашою цеглиною. Будь ласка, вставляємо його і добре прижимаємо, щоб він прижався і не було там ніяких швів між ним і цеглою і таке інше. Потрібно ідеально виставити. І можна трошки його ще й так втопити, да? Зараз, секундочку. Так можна взяти його. От, друзі. На глибину реєчки втоплюємо, щоб було красивіше. Все. Воздуховод наш стоїть. Друзі, і знову ми підійшли вже на цьому відкосі. Значить, воздуховоди обов'язково намагаємося ставити як можна ближче до відкоса. Ну і якщо ж знову ж вікно здорове і один по центру. І виставляємо. Виставляємо. Знову ж на нашу реєчку. Опус... Ой. Вибачте, не тією стороною. Ну, що я вам хотів показати? Що не тією стороною, бо я вам хотів ту стрілочку показати. Стрілочкою вгору обов'язково. Вон і фронт намальовано. Обов'язково стрілочкою вгору, іначе він у вас працювати просто не буде. Все. Виставили і втопили його трошки отак. Вибачаюсь за зйомки, ну. Тут справа не в зйомках, да? А задача наша зробити з вами е, якісну роботу провести. І все, і беремо просто цеглину, любу, і монтуємо її. Це бита. Бачите, таку ми вже не кладемо цеглу, друзі. Беремо ціленьку. Ще вам скажу, вон, бачите, дивіться.
Тут як яма, наче в цеглині, а тут горбик невеличкий. Обов'язково ми кожну цеглину перебираємо і горбиком монтуємо догори. Тоді кладка красивіше виходить. Друзі, от змонтували ми отак. Знову ж таки, воздуховод наш на місці. Знову ж таки, вибачаюсь за зйомки. І все. Стрілочкою вгору, тоді він буде працювати. Ви бачите, воно як наче так. Ці всі штучки, вони туди нагору так завернуті. І все, маємо ось два воздуховоди, які зроблять свою роботу. Якщо їх тут не поставити, у вас, думаю, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків будуть потіти вікна. Ну, потрібні вони, отак скажу я. Не я їх придумав. І знаю, що вони потрібні. Все, значить. Це тут на, на цьому об'єкті, це вже останнє вікно. Це ж воно тут найвище, воно одне найвище. А так на всьому об'єкті тут вже стоять наші воздуховоди. Тепер нам тільки залишиться на цьому ряді їх змонтувати. Але туди ще треба добратися. Дійшли ми до того моменту, коли, не наші, коли ми наші вентиляційні коробочки ось перекриваємо цеглиною, і це вже буде останній ряд. Тут уже виріжеться відкос. Друзі, от така система. Заряд, заряд. Робимо їх до нашого відливу тут. Ну і тут зараз так само покладу цеглину, і тут уже на наступному ряду вирішиться наш відкос. Все, нічого складного. Обов'язково використовуйте ці вентиляційні коробочки. Ну, ми їх називаємо воздуховоди. Да? Я буду називати воздуховоди, щоб, отак, щоб ви розуміли. І знову ж, останній ряд тут у нас. І не забуваємо про наші воздуховоди. Друзі, не забуваємо. Вентиляці... Вентиляційні витяжки обов'язково вставляємо, інакше буде капець. Ну, на цю длину, я думаю, ми вставимо їх три штуки. Одну з цього кута, другу там з краю на відкосі і одну по центру.